Одне з семи природних чудес України – озеро Синевир у Міжгірському районі. Це чаруюча сила блакитної безодні, що зачаїлася в горах. Щодня сотні туристів навідуються до головного скарбу Національного природного парку Синевир. Як і про кожне диво, про мальовниче озеро також існує легенда. Одна з найвідоміших – це трагічна історія кохання Синь і Вира.
Синь – це була дочка багатого пана, який володів цими землями, а Вир – бідний хлопець, який пас овець. І при зустрічі в горах ці молоді люди покохали одне одного. Але, звичайно, батько дівчини був проти союзу з бідним хлопцем і таким чином заборонив дочці зустрічатися з Виром.
Ще деякий час молоді люди потайки бачилися в горах, про що згодом батько дівчини дізнався і наказав вбити Вира. Коли юнак пас овець, слуги пана спустили на хлопця камінь, який розчавив його. Довідавшись про це, дівчина сіла на камінь та гірко плакала, і наплакала ціле озеро. Острівець, який виринає з-під води, власне, і був тим каменем. Красива та лірична легенда. Але насправді Синевирське озеро утворилося у післяльодовиковий період внаслідок перекриття річкової долини зсувами. Саме в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом, близько десяти тисяч років тому на висоті дев'ятисот вісімдесяти дев'яти метрів гірські кам'янисті породи стали на шляху швидкого струмка, утворивши греблю і повністю перегородивши вузьку долину. Улоговина, що при цьому виникла, заповнилася водою трьох гірських струмків.
Зараз озеро живлять три потічки, з нього витікає тільки один, підземний, це нижче триста метрів від самого озера. Як бачите, тут завжди багато туристів та найбільше припадає, найбільший сезон – це травневі свята, літній період і новорічно-різдвяні свята.
Синевир продовжує тішити туристів з різних куточків планети. Одного разу, побувавши тут, вже неможливо не повернутись до гірського повітря, сонних смерек та невимовної краси озера.